Ось ми нарешті дочекалися. Rockstar опублікували другий трейлер GTA 6. Окрім цього, розробники також поділилися купою цікавої інфи і, звісно, залишили багато різних цікавинок, на які одразу й не звертаєш увагу. Я ж в свою чергу передивився трейлер просто купу раз, облазив весь офіційний сайт, обнюхав всі куточки та зібрав цей відос всі найцікавіші та найголовніші деталі гри. Буде як і офіційна інфа, так і різні цікавинки чи моменти, на які точно варто подивитися та подумати. Ну а я тим часом вітаю вас на каналі Game Xata. З вами, як завжди, Олексій. З вас лайк, підписка і не забувайте за дзвоник. Ну а тепер поїхали розбиратися що до чого. Я, напевно, почати слід з базового, а саме з персонажів. Другий трейлер відкрив більше деталей про головних героїв та другорядних персонажів, з якими їм доведеться перетинатися. Хоча, напевно, правильніше сказати не їм, а нам, тому що ми будемо управляти цими головними персонажами. Окей, трішки подушнив, без цього ніяк, але я вже відкрив вікно, тому має бути трішки краще. Так от, повертаючись до персонажів, то почати хочу з Джейсона Дюваля. Він виріс серед дрібних злочинців, тож було майже очевидно, що його життя теж піде по кривій доріжці. Можливо, він щось накоїв чи вже був за ґратами, тому що у трейлері навіть є сцена, де охоронець запитує в Джейсона, чи не бачив він його тут раніше. І, схоже, все ж таки щось у Джейсона було. І тут же намальовується висновок, що, напевно, це і змусило Джейсона переосмислити своє життя і почати все з нуля. Тому він вирішив піти до армії, там підкачався та навчився стріляти. Після служби доля закинула його на архіпелаг Кіс у штаті Леоніда. Сонце, море, пляж, дівки, сраки, усе, що треба для втомленого солдата. Але з роботою там було досить туго, тож він швидко повернувся до того, що вмів найкраще. І це, звісно, вибивання боргів. І робив він це для місцевого контрабандиста Брайана. Той, у свою чергу, дав Джейсону житло. Так і зародилася їхня дивна, але стабільна дружба, яка позбавила Джейсона серйозних проблем на деякий час. Брайан Хедер, хоча вже й у віці, але все ще активно ганяє заборонені товари через свою човнову станцію. Починав він як звичайний кур'єр, а зараз має впливи, гроші, хоч і здобуті не зовсім чесно. Джейсон йому подобається, тільки не як хлопець, а як працівник, тож він часто заплющує очі на його витівки. У Брайана є ще й дружина Лорі, жінка з характером і автоматом, яку можна помітити в кількох сценах. І, схоже, вона не просто знає про справи чоловіка, а ще й бере активну участь. І загалом мені особисто здається, що це можна назвати, ну, сімейний бізнес. Я не знаю, як у вас, але у мене складається враження, що історія GTA 6 починається саме з Джейсона, ще до того, як він зустрічає Люсію, свою майбутню кохану. Брайан тут, скоріш за все, як персонаж для навчання, який даватиме нам нескладні завдання, щоб гравець розібрався з основами. Але, як ми розуміємо, головна фішка нової GTA – це двоє головних героїв. Так от, якщо звернути увагу на ім'я та прізвище Люсія Камінос, то вона точно має якесь іспанське або мексиканське походження. Виросла вона в Ліберті Сіті, але її мама нічого особливого в житті не досягла, тож Люсія вирішила взяти справу в свої руки. Батько навчив її добре битися, і вона цим активно користується.
Якщо вас цікавить, як, де, коли, при яких обставинах вона познайомиться з Джейсоном, то поки що невідомо. Але це, здається, буде вже після початку гри. На офіційному сайті пишуть, що Люсія потрапила до в'язниці, допомагаючи своїй родині. Але щось підказує, що це була не єдина причина. Вона явно наробила багато чого протизаконного. Вийшовши на волю, вона не збирається ставати якоюсь там паїнькою. У неї вже є новий амбітний план. І зустрічає її саме Джейсон. Тобто, як ми звідси розуміємо, то ми повинні побачити як минуле, так і майбутнє цієї парочки. І те, що нам стає зрозуміло точно, що після в'язниці дівчина готова буквально на все, щоб отримати для себе та Джейсона найкраще життя. З опису також зрозуміло, що Джейсон надійний, вірний, готовий на все заради своїх. А ось Люсія, в свою чергу, більш емоційна і цілеспрямована. Вона може як сильно кохати, так і зрадити, якщо на кону буде великий куш. І як ми розуміємо, це далеко не всі персонажі. Хоч у трейлері їх було небагато, на сайті про деяких є додаткова інформація. Наприклад, Кел Хемптон – це друг Джейсона, типовий домосід-геймер, що не надто париться про свій вигляд і полюбляє випити. Я не знаю, як у вас, але особисто в мене він асоціюється з якимось там задротом чи буквально танкістом. Проте, як ми розуміємо, йому, схоже, можна довіряти, а значить, роль у сюжеті він точно матиме. Наступний на черзі Бубі Айк, це власник стриптиз-клубу і студії звукозапису. Поки що він виглядає як черговий роботодавець, яких у GTA завжди було повно. Але, можливо, я помиляюсь, і з ним буде щось дійсно більше. Все ж таки він справжній мафіозі, який не соромиться продавати заборонені речі, використовувати свій вплив для ще більших грошей. Поруч з ним працює Дрекуан Пріст, молодий музичний продюсер. Він у кримінал не лізе, зате шалено любить музику. Зараз підписав контракт з дівочим дуетом Real Dimes. І цей персонаж теж готовий на все заради їхнього успіху. А ще є Рауль Баутиста, професійний грабіжник банків. Він точно буде частиною великого пограбування разом із Джейсоном і Люсією. Мабуть, таким чином розробники хочуть вийти на новий рівень пограбувань, які так полюбилися в п'ятій частині. Рауль вміє пристосовуватися і шукає максимальну вигоду. Навряд чи він буде надійним персонажем, але на ключових етапах буде важливим союзником. І на цьому якби і усьо, перелік персонажів з описом закінчується. Ще, звісно, мені хочеться звернути увагу на те, що у трейлері з'являється один з копів, на якому роблять великий акцент. Можливо, цей детектив ловитиме закохану парочку, якщо не всю гру, то на початкових етапах це точно. Ще стало відомо, що Джейсон і Люсія вже на початку гри потрапляють у серйозну халепу, кримінальну змову, яка охоплює цілий штат. І погодьтесь, це доволі непоганий старт для динамічного сюжету з перших годин гри. Далі слід обговорити локації, які стали відомі. Місто Vice City – це головна локація у грі, наша зірочка. І це те саме місце, де відбувалися події GTA Vice City. Порівняно зі своєю минулою версією, місто, звісно, значно змінилося. З'явилися нові райони, побудували велику кількість будівель і об'єктів, а також помітно Додало в деталізації. Втім, все ж таки слід відмітити, що відомі риси Vice City все ж таки зберіг. Наступна локація — архіпелаг Кіс, і це буде справжній рай. Ймовірно, саме там все і почнеться. Ідеальне місце, щоб показати атмосферу Vice City. Теплий, яскравий, натхнений 80-ми, але сучасними фішками. Кожен район відрізняється і може запропонувати щось своє. А ось, наприклад, Grass Rivers – це суцільна дика природа, повна алігаторів, боліт і різних небезпечних істот. І це буде ідеальне місце для полювання і збору трофеїв. Наступна локація — Порт Гелхорн. Колись курорт, а зараз занедбаний район із новою економікою. Пиво, енергетики і знеболювальні з найближчої заправки. Ймовірно, тут буде повно дрібних бандитів і мало поліції. Свого роду це буде якийсь кримінальний район. Далі на черзі Амброзія, район біля цукрового заводу, де живуть байкери-роботяги. І складно сказати, наскільки важливе це буде місце, але факт залишається фактом. Амброзія – це серце Леоніди. І, до речі, є інша дика локація – гора Калага, схожа за духом на природу з Red Dead Redemption 2. Тут можна буде рибалити, спускатися з гір, полювати та все таке інше. І я більш ніж впевнений, що це тільки частина нових локацій. Як ми розуміємо, то карта в грі буде ну величезною. Rockstar, в свою чергу, робить красиві, а головне наповнені світи, тому мені здається, що в GTA 6 не буде якоїсь там проблеми. Ну а далі хочу поговорити про різні цікавинки. Як ми розуміємо, то другий трейлер показує значно більше, ніж перший, це не дивно. Спочатку ми бачимо Джейсона, тому, напевно, це ще один натяк, що історія почнеться саме з нього. А от коли з'являється Люсія, то події значно набирають обертів. І, до речі, з цікавого є сцена, натхненна фільмами «Форсаж». Величезний сейф тягнуть ланцюгами дорогою. Також на одному зі скріншотів з офіційного сайту видно, що Джейсон вміє користуватися не лише вогнепальною зброєю, а й вудкою. І зважаючи на це, скоріш за все, у грі буде рибалка. І, до речі, ще у другому трейлері багато уваги було приділено іншим видам транспортних засобів, окрім звичайних машин. Будуть доступні легкомоторні літаки, водні та звичайні мотоцикли, гелікоптери та, звичайно, катери. І, до речі, ще у першому трейлері можна було помітити, що після звільнення з в'язниці Люсія носить на нозі GPS-трекер. Ймовірно, виправну установу вона залишає за умовно достроковим. І цю деталь неодноразово показують у другому ролику. За два трейлери Rockstar розкрила десятки, якщо не сотні великих і дрібних деталей, які будуть наповнювати GTA 6. Напевно, це не межа, і швидше за все до релізу ми побачимо як мінімум ще один трейлер, а можливо й не один. Ну і звісно, одне із головних – це дата реліза. Rockstar в трейлері також повідомили, що реліз відбудеться 26 травня 2026 року. Також слід зазначити, що Rockstar офіційно підтвердили, що усі кадри в другому трейлері записані на звичайній PS5, без жодних там Pro-версій. А також вже є інформація, що скоріш за все навіть на звичайній PS5 гра буде працювати у 60 кадрів на секунду. І враховуючи, яка масштабна ця гра, мені здається, це непоганий результат. Також багато хто помітив деякі Дрібниці, наприклад, як отут видно бульбашки в пляшці пива. Тому можна припустити, що розробники приділять багато уваги до різних дрібниць. Це, звісно, не головне, але загалом показує, наскільки багато уваги приділяється до розробки. Ну і звісно, я просто не можу вам не розказати про те, який момент в трейлері передивлюється по декілька разів. І мені здається, неважко було здогадатися, що це той самий момент, коли Люсія йде в облягаючій сукні і дуже добре виділяється її срака. На графіку YouTube плеєра видно, що цей момент переглядали в 10 разів частіше, ніж решту трейлера. Ну і також користувачі звернули увагу на ось цей момент. І ходять чутки, що це такий неофіційний анонс PS6. Сама консоль ніби і схожа на PS5, але все одно це зовсім щось новеньке. А також можна побачити геймпад DualSense 2, чи як його там назвати. Загалом цікаво, але не більше. Теорії якісь там будувати точно не варто, але подивитись на це як на цікавинку можна. Другий трейлер GTA 6 показав саме те, чого ми чекали: типовий стиль серії, шикарну графіку, деталізацію, круті перестрілки і цікавих персонажів. В грі буде купа погонь, пограбувань, сексу, бруду, криміналу та навіть кохання. Загалом додадуть все те, чого так хотіли геймери і на що чекали з нетерпінням. І хтось може, напевно, сказати, що нічого нового не додали. Як на мене, головне, щоб усе працювало добре і просто розважало людей. І здається, воно так і буде.